Два акумулятори, чуєш? Тобі саме так. Давай, да, сюди, да. Так що прибули на місце. Дуже цікаве. Григорій, держи руля. Все, пошли. Ось тетя Оля десь пропала.
Сюди, сюди, Сережа, заходьте, де ви там усі вставайте.
Штурмуємо Морозовку. А?
Всі встали чи ні?
Конечно.
Всі заходьте.
Тут так хто-то стоїть на воротях у червоних не чоботях, да?
Чого? Чого?
Ну, Сань, да став витягнемо.
Здравствуй, Сережечка, здравствуй, мій синулечка, боже мій.
Добрий день.
Який же ти спаситель наших дітей.
Ви ж, тут мене ж маму теж Валя звали.
Да?
Ну, мене її нема вже 20 років. Ну, я ж кажу, мама Валя, я не мог не заїхати.
Ну, понятно. Та Боже, сохрани, я той раз була у тому вольниці, як ти отам на Волоховому Яру був.
Так що, друзі, приїхав до супермами, мами військового нашого Олексія Саєнка.
Да, до військового.
Я просто не міг не зафіксувати цей момент. І я думаю, Олексію буде приємно, так як він на даний момент сьогодні не може.
Проходь.
Льоша, ще раз обіймаю мамку, то я від себе, тепер від тебе. То мама.
А я вас усіх обнімаю, як тільки дивлюся, і всіх крепко обнімаю. Які ви молодці, проходьте, хлопці.
Питає, чи Андрій Новиков тут живе.
Ось по цій вулиці, так що можемо заїхати.
Да? Ну, нафіг він нам всрався.
Да.
Він подивиться і... Ви ж його любите, так як і я.
Люблю.
Да? Ну ви ж односельчани, ви все нормально.
Да. Да, конечно.
Любов до гроба. Я сьогодні з Льохою говорив, я кажу, як би там не було, що б там не було, що б я не сказав, але Олексій, я кажу, Льоха, ти з ним шашлики більше жарив, чим зі мною.
Да, да. Не вилазив.
Але питання в тому, що в такій важкій ситуації, тим паче, він пішов з перших днів, я знаю, що він робив і до цього. І я просто, навіть там були в нас якісь негаразди, але я тільки почув, я сказав, Льоха, ми своїх не бросаємо. І то були мелочі. Я думаю, що він би, от зараз знаходжуся в Морозовці, ну прийти і сказати людині, що ти гавно, це нічого не поміняє.
Да.
Я б на його місці просто вийшов би на зв'язок, сказав би, Серега, давай для Льоші об'єднаємося, зробимо.
Да.
Сьогодні ми передали, хто не дивився попереднє відео, бо ми його виставимо раніше, передали вже четвертий автомобіль, де той Київ, де ті підписники з усього світу і місто Березань. Родина Цюбко поремонтували той автомобіль, який постраждав. Дякуючи Богу, що без хлопців його зробили, ми сьогодні доставили. Виконали ще одну задачу, Романчик ми доставили, я не знімав, хлопці трошки нас поводили, ми доставили місцевому фермеру тут в цих краях, ну трошки далеко від вас. Міндобриво, тому що люди сіються, ну, є такі моменти.
Угу. Ну да.
Так що, то невеличкий подарунок, щоб кропив, Льохі то таке більш продуктове, а вам на згадку, щоб воно було, щоб шелудьківська подушка ж у вас була.
Сереженька, я тобі, чуєш, все думаю, чи висилати, чи не висилати.
А. Все.
Як я бережу твою чашку.
А як же, це ж важливо.
У мене вона святиня, я тобі скажу. Думаю, Бо отам одні були вопроси. Зараз, одну секундочку, я покажу.
Саша, піди, візьми наліпку і приклей у тьоть Валі на калітки Шелудьківську. Хай Андрюха Новіков подивиться, що тут був Шелудько, що я не прийшов.
Бардачку?
В бардачку, да, там є іменно.
Просто я ж кажу, вона для мене як реліквія, ваша чашка, оте ж оту, тому усе і, на такому.
Ні, ну тетя Валя, вона просто бойова жінка, і вона говорить те, що вдома є.
Да, я, Боже, сохрани.
І ну, мені приємно. А їй, може, то бояться нічого.
А що мені бояться?
Пережити оце це все.
Я вже пережила таке.
Це ж Морозовка, Савиця, це ж все було в окупації.
Да, це все було в окупації, це все, все, все.
І ви ж пережили її.
Да, так я виїжджала. Мені, ні, та ти що, тут не ви.
Виїжджали? Але ж були, ви застали, бо тому що я знаю, що...
Ну, бачиш, не найду таке. Ну, як найду, я тобі пришлю спеціально на свій вайбер. Ти подивишся, ти в мене як святиня, я тобі кажу, просто. Я бережу це все.
От у мене з'явилася ще одна ютубовська мама. У мене їх три вже є.
Ну, давай так, десь в хорошому місці, підожди.
Це Ганна Михайлевська,
А ну тут. Та, там нормально буде, да.
Олещенко Антоніна і мама Ніна з
Як воно тут?
У мене там під
Олександрії.
Та просто знімається там і все.
прапором все стоїть, під Альошиним, о, під моєю сімейною фотографією мої всі дітки, всі 14 моїх дітей.
Отак, да.
<laughs> Хоч їх то четверо, а внучата, жінки і ми з дідушкою.
Ні, ти зніми зразу, і щоб рівненько прицепити.
О, так що всі немає.
Дедушки, на жаль, немає.
Ти знаєш, оце ж я, що хочу, Сережа, о, ось дивися, дивися, таке в мене є, а ну-ка тут на те йди, ось дивися.
А я навіть не знав і... <laughs>
Ось дивися, бачиш, ось чашка, чашка.
Посередині, йолки-палки.
Дивися, оце всі мої діти, оце моя сім'я.
А ну неси телефона сюди, бігом, диви. А ну приблизь.
От
І Шелудько воно, бач, посередині кружка там, ось вона трошки.
кружка і.
Оп, воно, бачиш, як реліквія стоїть.
А так, ага.
Що це говорить, брат?
Да, оце.
Що ми все-таки робимо добрі
Да,
Так
справи.
і.
понятно.
Бо завдяки об'єднаній громаді. І маємо можливість обіймати матусь і справжніх наших синів українського народу.
Да.
І хто б там що не говорив там, але ми хочемо підтримати по максимуму, зробити те, що ми можемо на сьогоднішній день. У нас невеличка команда, кожен різний, кожен з характером.
Та молодці ви всі. Я як дивлюся, оце я ж сама то культпрацівник.
Але я пишаюся тим.
Як подивлюся, ти культпрацівник я.
Хто, хто, хто? А, так співати буде культура.
<laughs> Культура, да.
<laughs> Да, Чорноморця.
Я 20 років проробила директором Дома культури, і я ж оце все організовувала, ці всі ярмарки, всі оці хор у мене який був. Як подивлюся, як ти ходиш, як от, ну просто в мене душа розривається.
Зараз Надюха наша на ярмарки з дівчатами, так що працюють Переяслав.
Да. В мене душа розривається, думаю, ну боже ж мій, ну коли ж він успіває, і вже туди поїхав, і вже ярмарку організував, і вже співають. Просто молодці, просто.
А мені цього не вистачає, як от немає, от мамки немає, все одно цього не вистачає. Хочеться, щоб хтось мене і той як мені трендюлей дає, а мені наче з одної сторони, я ж хазяїн, але з другої сторони тобі уділили увагу, і це є приємно, і зрідка хочеться.
Да.
Буває, там мама Антоніна подзвонить, мама Ганна подзвонить, вона в Італії, ну, ютубочки. І вони мене, о, да, це моя перша ютуб.
Ага, Анна Михайлевська, я з нею уже переписуюся ми з нею, вже ми в Ютубі той.
Все, крутяк. Та я ж кажу, ви вже в наших рядах.
Так що їй привіт.
Галині Михайлівській ми є.
Так що, да, міняються стереотипи, мамок стає більше, в мене їх 4.
Да.
Льоша, вибач, ну, твоя мама, моя мама. Так що, ну, я думаю, що багато мамам не буває.
Да. Я собиралася, ну приїду все рівно до тебе. Я приїду ж, я ж хазяйством займалась, хоч не я, синок займався, я ж біля поросяток, як же ж мені то все нравиться там.
Конечно, приїдете. Приїдете, поспіваємо.
Проходьте, все вже, проходьте.
Все, поки на паузу став.
<laughs> Проходьте.
Ставив? Не поставив.
І дідусь, і бабуся, оце їм оцим бочкам уже по 100 років.
Оце цим бочкам по 100.
Оцим бочкам, оце бочки глиняні, з глини зроблені. Оце такі бочки.
Це капець.
Це ще дідусь і бабуся. Я кажу, це вже їм по 100 років, як уже, ось мені вже 70. Представ, мені вже 70.
А в кого Льоха вдався?
У мене в кого?
На?
У мене. Я така непосидюща.
Лайк.
І він такий.
А батько був спокійний, да, такий більш?
Батько в нас спокійний був. Він такий лагідний, спокійний був.
Так, а що ви не лагідні? Ви але можете дати жару.
Ну, ні, ви знаєте, ну всім нікому не нравиться то, що я все достигала своїм, так як ти все достигаєш і кожному чогось не нравиться, що ти як робиш.
Ну правильно, бо що в мене нема ні вихідного, ні прохідного, але є кусок хліба.
Да, і всі завидували. От Саєнчиха, от своїми руками я построїла магазин, своїми руками. Саєнчиха, ну ви що? Замуж.
Я знаю, що ви активістка.
Ну, а ну-ка, що стоїть четверо дітей родити, воспитати, дати вище образування, всі вищим образованням, всі на контрактній основі вчилися, всі. І всі зараз, як то кажуть, займають великі посади.
Зжимати огонь.
Я дуже, як то кажуть, вдячна Господу Богу, що ні в чарку не заглядають, ні кудись не те саме, трудяться, стараються для всього, ну просто.
Як взагалі люди в селі у вас?
Ой.
50 на 50?
Так.
Да. 50 на 50. Кого коснулося так, як вас, то так.
Да.
А
Нікого, кого не касається, бо в них все в них добре, і їм все добре. От. Ніхто цього не пойме, поки їхня дитина не піде служити.
Андрюшку в армію повістку не вручали?
А йому не вручать, бо як він виходить? Він же ж тут,
Фермер?
ну, фермер, і він же тут не приписаний. А як він?
Ну так що, повістку зараз дають на будь-якому блокпосту.
Да, ну, може бути, я не знаю, я не знаю.
Ну мені ж дали. Ні.
Га?
Ну мені ж дали. Я кажу, ну в нього ж забрали все, то мог би пішов би вже трохи одвоював би своє, мстив би, ну.
Не знаю я, не знаю.
Не знаю.
Мені теж, ти знаєш, так було обідно, Сережа, коли дідушка мій помер. Скільки людей було? Я ніколи не думала. 32 машини було, 100 чоловік було. Тут все, оце все було заставлено. Всі приїжджали, соболезнування. Він же, ти ж таки тут був. Ти ж у дворі отут в Альоші не вилазив. Кожний день, кожний день. Ну, мог ти приїхати, просто соболезнування зробити.
Ну це те, що я кажу, можна переступити через деякі моменти і сказати, Шелудько, ну ти, звісно, гавнюк, але давай Льошки зробимо збір, відкриємо і закриємо питання.
Да. Ну, що ти, це ж то приходили, вручали, то пособляли, ну як, ну пособолезнували. Ні, ніде нічого. Я ж кажу, це ж село, а ну-ка людей скільки було, я ніколи не думала, що скільки буде людей.
Ну є добрі люди, раз приходять.
Да. І він у нас був добрий дідушка, хороший.
Царство йому небесне.
Да, там відпочиває.
Я ж кажу, я пам'ятаю тоді, ну, ви в Харкові були, якось я телефонував, ну, в лікарні були, да.
Я тоді ж ото після його похорон я лежала в больниці в кардіології. Дуже це перенесла. Хоч сама хвораю.
Ну ви зараз самі, тож біля вас ж дітей нема нікого.
Я тут не живу, Сережа.
А я поняв, все, не кажіть, де ви живете, <laughs> все нормально, не все нормально.
Да.
Так що все буде добре. Головне, що ми доїхали, і хлопці мої надо, значить їдемо.
Я така, да.
І я довольний як слон, що я побачив, як кажуть, як мені кажуть, вживу. О, як слава Богу, що бачите мене вживу, не вмертву.
Ну да.
От, і я тьоть Валю бачу, і обійняв, і чую цей стук серця.
Я довольна, я думаю, що потім кажу, дося, все рівно я кажу, поїду до Шелудька, кажу, подивлюся, поросятка, кажу, там дівчатка. Я ж ото, в мене внучка теж співає. О, і вона ж ото теж дивимося, те, як співає Надюша, ж ото, я теж ось Юрунчик почав співати, почали.
Вона співала, проте вона не так відкрита, коли Надійка співала. У них же ж іде конкуренція ще плюс до того.
А в них другі голоса. У них другі голоса. Ця ж Богданка зразу каже, що її такий голос, її такий голос.
Да, але да, вона, Надя ж у нас.
<laughs> Хлопці, проходьте сюди, час під навіс, проходьте.
Так, мама Валя веде мене на озеро на Льошкине.
Не Льошине озеро.
На Льошкине. Не хватає рук, кажіть, да?
Не хватає рук, не хватає все, о, бач, все.
Не хватає рук.
Ой. Часть потравила, а то де потравилося бур'ян.
А, бур'ян, бур'ян.
Бур'ян потравила це, ага. Тож Льоша все косив косілкою. А тепер нема Льоші. Все.
І в селі нема кого попросити, да?
Та оце зараз сусіда попросила. Так він оце воно огород скосив. І там Альоші ту скосив траву. Раніше не попросила, він би й це поскосював.
Якщо Льоха, я йду по твоїй тропі.
Тут ось теж держав же.
Я йду по твоїй тропі. А, да, я поняв.
Це ж тут курей держав він.
Бляха, да.
О, це його любима груша.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Це любима груша його. Це на ній катався, й досі качеля висить. А тоді Міроша на ній катався. Оце сусіда попросила, він скосив, а це казав, сьогодні вечором прийде скосив. Це Альошина сторона вже скоса.
А, так у вас дві хати рядом, виходить, да?
Це дві хати рядом наші, ага. То Альошина і наша. Так що, спасибо, сусід. Я тако що не відказую ніколи. Вже, кажу, Діма, ти ж покоси стежечку, кажу, Альоша ж по ній сіда, кажу, ходив, косив, він і стежечку покосив. А це я бризкала. Бачиш, думаю, попробую. Оце отак погорів бур'ян. Ну, а тоді
Це ж, виходить, вже воно стоїть у вас третій рік, да, виходить?
Да, да.
Вже третій рік стоїть.
Нічого, Льоха повернеться, наведе порядки, все буде добре.
Ну да, це ж городили гуси, нас тут ходили, і тут було загорожено.
Да, ну да, на відосі, як же він знімав, але ж теж на відео, так кажеться, таке здорове-здорове.
Здорове на відео, на тому, ну да, воно ж тоді, знаєш, як, Сережа, все було вхожене, хорошо.
Так як у мене двір здоровий, він не так. Да.
Так що і гарно було й дивитися. А зараз що, як воно 3 года, ніде нічого не робиться абсолютно. Абсолютно. Ото Альоша тут і пропадав на цій річці.
Тож я Льохи питаю: Льоша, а ти додому тебе відпускають? А він каже, так мене то відпускають, але куди мені їхати?
<laughs>
Ну, додому я не їду, тому що жінки нема, Мируші немає, мамка теж тут не живе.
Да.
І каже, ну немає, ну, їхати в село.
Да, я так він туди до мене приїжджав. Оце ж він завжди оце вичищав, а тут такого не було. Бачиш, як поцвіло. Він же все чистив.
Да, зацвіло все.
Він все вичищав.
Нічого, Льоха приїде, все буде добре.
Да, ото ж там очерет написав.
Піду постою накладки Льохині. Піду.
Да.
А, ще й бур'ян ось й остався, як чистив.
Оце я, то я той раз його пробувала витягувати. Ну, хорошо витягую. Все одно здоров'я то немає.
Так що, підписчики, хто Льошкине озеро давно бачив, я вам показую його. Я думаю, що все буде Україна і Льошка його настроїть.
Оце ж руками дірочки, і оце вже бур'ян
Ладочка.
Ну, да.
Да, і цвіте, цвіте, нічого, воно.
А Льоха його тоді якось тоді він ото там ото випусював усе.
Все буде добре. Гуси ж тут плавали тоді.
Нема нічого, нема нічого, вже все.
Нема нічого.
А була ж яка чиста річка, аж блистіла, така була гарна.
Ой-ой-ой-ой.
Украли в нас усе, орки прокляті, щоб вони повиздихали.
Ну, село було, тут вони стояли чи вони транзитом пройшли?
Ні, тут стояли вони у нас, там у нас в началі Морозівки блокпост був, стояли вони тут, були.
Стояли.
Так що от жили. У страсі. Ну, я в апрелі місяці то виїхала, а дідушка тут був.
Так батько був всю окупацію тут, да?
Батько в ту окупації був тут.
Просто капець.
Ну, як його не тронули, я не знаю. Ну, я ж кажу, ну його просто не здали, що він просто душа людина був. І все.
Це тетя Валя дає дрозда тут досі.
А тетя Валя дрозда з усім дає.
<laughs>
Тетя Валя погана, ну що ти зробиш?
Все нормально. Хай ми будемо погані, але.
Да. Хай вони, я казала, хай вони прийдуть, надінуть мої чоботи і пройдуть те життя, що пройшла я. І
І на даний момент, от даже
тоді будуть казати, чи гарна я, чи погана.
Льошка теж так був блогером, так як я, і нахер йому це все, правильно? Але прийшли до нього додому, і він з перших днів пішов.
Да.
І на даний момент дивишся, от город, там все заросло. А як воно важко на це дивитися морально? Я не знаю, вам наскільки це важко, а мені, я наче людина зі сторони, а мені просто, я ж пам'ятаю, як це виглядало, як це все було.
Да. Я ж у садочок, а там побілю завжди, той по яблуньку оброблю, все гарненько, приїдеш тепер, душа болить, ну що зробиш? Ну нічого вже не зробиш, і все.
Ой, говориш.
Що, все буде, Льошка повернеться,
Да, чекаємо, чекаємо хлопців всіх наших дорогеньких.
сім'я об'єднається.
Їм велика вдячність. Якби не вони, це ж скільки треба сили волі, скільки терпіння, скільки вони всього переносять. Це ж ніхто просто того не... Це я як мати, я лічно знаю, що і як. Просто.
Так а ми ж не знаємо ще ж, як і вам. І ті люди не знають, як вам.
Да.
Тому що зі сторони можна сочувствувати, а насправді це ж нема ні дня, ні ночі.
Угу. Так. Немає утром, вечором лягаєш, починаєш читати «Отче наш», і псалтир, і утром встаєш, починаєш читати, щоб же ж все було благополучно. То і все. А ну-ка, скільки він дві контузії получив. А його теж ж однокласник з нашого села, разом були, стояли. І його на смерть убило, Діму немає. А нашого контузило. Так що дуже прочувствувала таке.
Це важко. Так що Льошка по-любому буде дивитися.
Да, дивиться, да.
Льошка мамку твою зафіксував, подивився твої володіння. Я надіюсь, що прийде той час, коли закінчиться ця клята війна, і ми тут з тобою, я приїду, я вже їжджу куди хочеш, і на цьому озері ми посадимо, як у добрі старі времена ти зі своїм товаришем сидів.
Що дійдуть руки.
Ну чи як там, не до товаришем уже, не знаю, як це правильно. Ну, але це не мені рішати. Я надіюсь, що я приїду і ми якийсь кусок м'яса тут зажаримо. Як казав мені Валера Хохола і Льоха, війна закінчиться, ми приїдемо до тебе поросят. Візьмемо. Як вони в мене будуть, по-любому будуть і у вас.
Ну да.
Дав би тільки Бог. Але дякуючи таким, як Олексій і наші хлопці, які нас боронять, і всім волонтерам, і матерям, і дружинам, які терплять і тримаються. Все буде добре, і ми будемо підтримати, і все буде по-любому Україна. Все буде так. Ну не може Бог так з нами поступити.
Ну не може.
Добро завжди.
Ну ми нація трудолюбива, чесна. Тільки должно бути все по справедливості. В нас, я ж кажу, просто в нас народ дуже чесний, трудолюбивий, до всього, до роботи. Ну хоч за що не візьмися.
Ні, ну є різні люди.
Ну, є різні, ну, большинство, ну, більшість людей трудяги.
Але ми не приглашали руський мір сюди. Хто хотів руський мір, хай би йшли до них. Правильно, ну.
Ну, кому нравиться, я ж кажу, кому нравиться вам русский мир, чемодан, їжджайте, і все, да, і все.
Вокзал Параша. Да.
Ну, на що ви починаєте там щось казати, що вам нравиться чи не нравиться? Я вважаю так. Взяли чемодан і поїхали, все. Де вас там поселять, непонятно. Чи в рашки, чи за рашкою, ну, ви свого добилися, як то кажуть. А то живете на нашій українській землі, їсте наш хліб і ще нас топчете.
От, да, багато людей просто якось приймають цю ситуацію Війна не їхня, пішли самі, волонтери теж, вас ніхто не просив, ти сам собі вибрав цей шлях, харе вже просить.
Угу.
Ну, навіть багато українців пишуть, які підтримують, наприклад, одних там блогерів, мене хейтять, ну хай буде і так. Мені як, так само, як і всім, стояти перед одним Богом, і, по крайній мірі, мені не треба буде красніти перед своїми дітьми, перед такими матерями, як тетя Валя.
Да.
Я роблю все можливе від своєї родини і об'єдную людей. А це велика сила, бо велика команда, і з миру по ниточці все-таки сьогодні ми зробили ще один результат, ще один автомобіль і поремонтований, хлопці на ньому хрест ставили.
Це вже 56-й, да?
Ні, це 55-й, 56-й, 57-й стоїть вдома, 58-й в Олега ще є, 59-й стоїть на ремонті.
А що це я вже прозівала?
Ні, ну передали ми 55-й Олексій.
Угу.
Да. А був перед цим 45-й, каже, як передавали. Але він приїхав на тій машині, каже, отак лайк.
Сереж, я представляю, який це труд. Це хто не трудився, цього не пойме. Я понімаю, який це труд укладуєте. Це просто, просто.
Хочеться на випередження піти, просто є люди, які дають, береш.
І отакочки, тільки, оце такочки, да? Ага, тут, то, о, ладно, я це візьму, перекрию, це сюди, те туди. Цього ж ніхто не знає. Думаю, та все зняли, пригнали, та і все.
Я ж казав, я можу подарити свій долг, він невеликий, він 14,5 тисяч доларів, як для моєї родини, це така непідйомна сума, але дякуючи деяким людям, ми все одно закриємо ті питання, і ті, і ті, і ті, і ті. І будемо працювати. Ну, тому що, коли купивши РЕБ, чи там його зробивши, і тобі сказали, що там упало хоч одне FPV, ти розумієш, що не прилетіло і хлопці не загинули. Ми врятували чиє життя. Якщо автомобіль, я кажу, навіть якщо він привіз хлопців оттуда туди, вони вже не йшли пішки. Якщо вони з'їздили на нову почту і навіть по ту шаурму, да вони заслуговують, щоб їм її носили.
Да.
О, то хай їдуть, і їм це легше, і це не будуть у них боліти ноги, і вони хоч хвильку віддихнуть.
Та ніхто ж не бачив і не знає, а мій присилав, як вони на собі тягають усе. І бачили.
Я знаю, бачу, мені теж хлопці скидають і показували, як на велосипедах хлопці 71-ї бригади возили ТМ.
Да. Скільки всього тягнуть на собі.
А в них взагалі нічого не було.
Да. Ну тож, і все.
І подивишся на тих хлопчаків, особливо там, от заїжджав я в 3 ОШБ, 19, 20, 22, він уже командир взводу, 24. І ти стоїш перед ними, мудак 45-річний, з виду цілий, здоровий, гарний. Ну вони ж не знають, що з тобою, да? Ну і думають, ну косар ти.
Да.
А мені стидно їм дивитися в очі. І хочеться зробити все. Да, вони тобі дякують. Дякую, мені не треба дякувати, ми дякуємо вам. Тому що якщо у вас щось буде, то воно врятує ваше життя і щось зробить, полегшить його. І ми матимемо можливість тут жити.
Так.
А оце все вовк, все город, все буде.
Головне, щоб не було того клятого ворога. І я дякую тобі, Льошка, що завдяки тобі я познайомився нарешті з мамою Валією. І мені дуже приємно. І в неї є своя точка зору і своя думка, хто б їй що не казав.
І мені приємно.
Навіть якби Льоха щось сказав погане, у мамки є своє правило, але у Льохи нема про мене чого поганого казати.
Ні.
Але суть питання в тому, що ви людина, яка має свою точку зору. От і я кажу те, що я думаю, і багато мені там не розводь срач, там про других людей не говори. А я кажу, чому? Мають можливість рятувати людське життя, бо вони живуть завдяки їхнім життям.
Так.
То це є вже злочин. Бездіяльність – це хуже, ніж діяльність. А якщо там відкрив десь збір, там непонятно де, об'єднавшись з якоюсь волонтеркою з Харкова і закрив одне питання, то в його випадку їх можна собирати.
Ну, то я.
У мене запросів, я тільки сьогодні їхав, вже 3 людини телефонували.
Так.
То вони безкінечні.
І ти знаєш, і оце ж уже так заразився, що так, п'ятниця і неділя, це по-любому треба кинути 200 гривень. По-любому, та чи виграєш, не виграєш, воно це не інтересує. Но треба зробити хоч що-небудь. Я 200, ще 200, та вже ж якась тисяча додається. Я вже своїм дітям, внучатам попідключала, так кажу, все. П'ятниця, субота, знаєте, Шелудька йде розіграш лотереї. Вони, кажу, там на вайбер кидають, та нам не нужен той вайбер, кинули мовчки і все. Ну, оце вже все, я кажу, спокійно за це кажу, що ви вже це знаєте, що кожну п'ятницю і неділю треба внести свій внесок.
Все, спасибо. Да. Так.
Ми вже чітко знаємо, що це надійна людина.
Ну, от я ж і хотів об'єднати спочатку, коли перший збір у мене був, я хотів об'єднати тих блогерів, яких я знаю.
Ну, да.
І я не просив там, щоб кожен з них там взяв збір. Ну, спочатку була така ідея. Але потім не хотіли збирати гроші, бояться відповідальності перед нашим законодавством. Я вже не боюся нічого, тому що ми врятували не один десяток життів.
Так, да.
Я кажу, ну можна просто поділитися кожну п'ятницю, пост зробити у себе на каналі, на сторінці, вставити якесь відео і сказати, ми довіряємо Шелудьку.
Да.
І ми разом команда. А мені не важко передати ту машину і сказати, як сьогодні, що приєдналися, канал Причепілівці, вони найбільше допомагають.
Дивлюся, я підписалася на їхній канал.
Щось немає в ефірі, треба позвонити, щось немає давненько. Ярик Мазур, агроном, ділився.
Ой, оце я познайомилась.
Ну, Коля ДХТ раз виставив, я йому просто Да.
Ярик Мазур. У мене зять Мазур.
Да. І я кажу, ну, кажу, Коля, допомогти, це значить упрягтися і тягнути плуга разом.
Да.
А виставити просто відео, навіть не сказати, що це від підрозділу Олексія Саєнка, твого товариша, з яким ти спілкувався.
Да, так.
Це трошки низько. Яку не важко зайти на стрім, написати два слова.
Угу.
В тебе робота, господарство. У мене також робота, господарство, діти, ярмарки, концерти, СТОшки кожен день, нова почта.
Так. Ну, у нього такого немає, як у тебе.
Да не буде.
У нього такого немає.
Ну а навіщо? Троє дітей.
У тебе ярмарків, скільки у тебе ярмарків, концертів проходить, скільки це треба їхати за машини, розвозити.
І то я й хейтю тоді. Ну як хейтю, я кажу правду, те, що я думаю, це моя думка.
Ну так правда, ну воно ж то задіває, я ж кажу, якщо мене теж кажуть, що я сяка така, мене ж теж воно достає, що ви мого цього не стоїте.
Ну чого, да, от.
Я скільки всього пройшла за своє життя, що один казав, про вас треба написати книгу. Таку книгу, що дійсно книга.
Ну якщо про вас ще й про Шелудька, то це вийде ого, 10, 10, 10 томів уже.
От тільки що кинулася родина яка.
Дуже таке цікаве життя було.
Да, да.
Не хочеться про все розповідати, але є моменти були й погані, і прийшлося на себе подивитися збоку. Я не був наркоманом, я не був алкоголіком, бо там мене хтось пробивав і робили мене ким угодно. Просто був бідний, як церковна миша, і принижений з дитинства. І просто зрозумів одне, доказувати комусь просто немає сенсу. Просто треба ставати і робити те, що ти вмієш.
Хочеш. Вмієш, хочеш і добиватися своєї цілі, як то кажуть.
І все. Все. І навчив я не одну людину.
Я теж.
Я коли ще Льошу дивився, ще до, ще я не був блогером, вони мене заблокували за мої коментарі, коли я їм совітував по годуванню свиноматок і кролів, ну, невістці ваші.
Ага.
Ну і вони ж там почали тоді боліти. Ну то не важно. Мене потім забанили. Ну, але ж я не знав, що таке Ютуб. А потім вже, коли Андрій до мене приїхав, і я кажу, ну йолки-палки, скажи своїм корішам, хай мене розбанять, я ж з добрими намірами. Я ж не одну людину навчив годувати.
Ну, звісно.
І так само в Льоші, і гранулятор тепер.
Треба ж прислухатися до того, а як же це?
І все, він перейняв від мене ці всі моменти, ми з ним спілкувалися. В нього все те саме є, що в мене. І він, навіть свині мої вже були в нього.
Мгм. Ну, а як же він же їздив?
Білка була і не пам'ятаю, ще якась була, віснушка.
І Веснушка, ага, да, він свиноматки ж держав.
Да. У Валери не вийшло, а всього дві вийшло на мати.
Були, да.
Так що це історія. І Андрюха, ну не обіжайся, ну я такий є, ну я завжди відкритий. Напиши, лучше не дзвони, бо сразу буду матюхати. А напиши свою думку, не кажи, що там мої діти їздили в Німеччину по там 10 разів, але мої діти, коли стояли кацапи, вони нікуди не їздили. І дякуючи тітки Марії, яка моїм дітям після того, як вибили також кацапів, поруч, вони від нас недалеко стояли, 18 кілометрів, людина купила квитки, оплатила, ну тобі ж, вони до неї приїхали, жили як у своїй тітки. І по сьогоднішній день тітка Марія Шваб, це моя ютубовська тітка, яка до моїх дівчат відноситься як до своїх, як до рідних.
Ну да, ну да.
І так само і Ганна Михайлецька, і Ніна Ківі, і багато-багато інших, і Ніна Мамішева, і Антоніна Олещенко. Це вже велика ютубовська родина, і багато хлопців, ютубовських братів. Ти же Валера Хохолов з Волохового Яра. Ми вже з ним уже на протязі цього року 6 разів зустрічалися. Я ж теж йому автомобіль, його підрозділ, і РЕБ, і йому, і Льоші я зробив. Тобто, ну, старалися якось це все діло організувати. Не було за що, ми все одно знаходимо, ми позичаємо, ми Неважно.
Та я ж, ну, це, Сережа, я ж бачу, хто як це все оце йде.
Медалів собі цепляю.
Думаю, боже мій, це ж ніхто не розуміє, скільки треба це сюди, те туди, те туди.
Я коли знімав відео, казав, я не розберу, я свиновод, водитель чи бухгалтер, чи я тамада, чи я вже не знаю, хто я такий.
Угу. Так.
І ти лягаєш, ти не можеш заснути, а зранку ти не можеш встати.
Угу. Так. Бо тебе ти лягаєш з мислею, тобі треба оте, оте й оте.
Да.
Я це.
І ми Льошу ждали, ми ж приїхали раніше, ми ждали їх. І ну, от хлопці пішли, лягли і сплять. А ми з Толіком, ну ми такі більш думаємо постійно, ми не могли заснути. І ми 1,5 години ще чекали. І ми швидко приїхали.
Угу.
Так що, друзі, ще один відосик від мамусі. Я сфоткаюся зараз отакого. О.
Всім, всім привіт, всім.
О, о. Так що я дякую Богу. Я дякую
Всім ютубовським нашим тим друзям, тим Сережиним, як ти кажеш, матусям, і братам і сестрам.
матусям і братам і сестрам
Усім великий-великий привіт. Давайте дружньою великою сім'єю працювати, працювати і працювати за нашої перемоги.
задля перемоги. А я дякую своєму молодшому Сергію, яким я також пишаюся. Це мій синок, старший, якому 22 роки, який також вже 3 роки зі зброєю. Хоч у 22 роки не дають розрішення на зброю, але вже 3 роки він її тягає. І я дякую йому, що він у мене такий є, я пишаюся ним.
Молодець, молодець.
І я пишаюся тим, що він мене 5 років назад зробив блогером. І завдяки цьому всьому я маю можливість обіймати таких матусь і маю можливість допомагати нашим захисникам.
<laughs> Матусю. Так. А ми дякуємо тобі, твоїй великій родині, Сережа.
Отаман Сірко, попрошайка, да.
<laughs>
Так що, друзі, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока. Все буде добре, все буде Україна.
Все буде добре.
Слава нашим Збройним силам.
З нашою з такою сильною командою у нас все вийде.
Всім пока-пока.
Дякуємо.